Goeiedag, мої любі, goeiedag, мої допитливі. Ну що, сьогодні в нас відео про плюси життя у Бельгії. На моєму каналі вже є два відео, де я розповідала нюанси, мінуси життя у Бельгії. В першому розповідала, чому хочу повернутися в Україну. У другому своєму відео я розповідала, за яких умов вам не варто їхати або переїжджати у Бельгію. У цьому відео ми вже будемо з вами розмовляти про саме плюси життя у Бельгії. Нагадаю, мене звуть Катерина, і з липня 2022 року я проживаю у Бельгії у місті Антверпен у Фландрії. Як ви знаєте, Бельгія поділяється на Фландрію та Валонію. Валонія – це французька частина, Фландрія – нідерландська. Я маю досвід проживання виключно у Фландрії у місті Антверпен, тому й буду ділитись своїм досвідом саме щодо цього міста. Я впевнена, що у вас, ваших друзів, знайомих, родичів може бути зовсім інший досвід стосовно Бельгії, зовсім інша думка. Я не претендую на те, що саме моя позиція – це якась істина в останній інстанції, і прошу вас, доєднуйтесь до коментарів. Якщо у вас є якісь цікаві історії або моменти, з якими ви не згодні, то обов'язково після перегляду цього відео напишіть це в коментарях. Поїхали? Плюс перший і найважливіше зараз, особливо у війну, це безпека. Я себе в Антверпені відчуваю дуже безпечно. І це навіть не стосується того, що в Україні зараз війна. Насправді Антверпен дуже безпечне місто. Одразу скажу, що навіть Антверпен, який є невеликим містом, дуже різний. Наприклад, свій перший місяць ми тут проживали у районі 2060, це біля вокзалу, і там здебільшого жили африканці, афганці, латиноамериканці, і він був доволі небезпечний. Там навіть не можна було вживати алкоголь у парках, хоча тут це можна робити усюди. І там можна було побачити багато наркозалежних, людей, що вживають алкоголь і так далі. Але той район то скоріше виключення, і інші райони набагато безпечніші. Тут легко можна уявити, як ти о третій, о четвертій ранку йдеш один по вулиці і тобі нічого не загрожує. Я, знаєте, лишаю тут не тільки я сумку, цю кравчучку, коли приходжу до супермаркету. Кілька разів я лишала її випадково, звичайно, з документами або навіть грошами. Жодного разу з нею нічого не трапилось. І це така популярна практика, багато хто лишає на вході якісь свої сумки. Знову ж таки, у районі, у якому я проживала перший місяць, там були у магазинах, у Лідлі, зокрема, були ланцюжки, на які ви могли свої сумки закріпити. Це і класно для тих, у кого є діти. Бо, знаєте, коли я гуляла з дитиною на дитячих майданчиках у Києві, то постійно стикалася з тим, що коли моя дочка забіжить кудись за кут, я починала хвилюватись не тільки через те, що її там можуть вкрасти, я не знаю, побити, але й через те, що у нас у дворах усюди їздять машини, я боялася, що хтось буде занадто швидко їхати і так далі.
Тут цього відчуття немає, і найчастіше тут біля дитячих майданчиків, парків взагалі не їздять машини, то є пішохідна зона, і ви можете не хвилюватись, якщо ваша дитина там на 10-15 метрів кудись відбігла. Знову ж таки, я так розумію, що якщо тут можна вживати алкогольні напої у будь-якому парку, окрім того району, про який я вам вже казала, то тут доволі безпечно і, знаєте, якихось там сутичок після того, як хтось там трохи випив, тут майже немає. Також не страшно їхати на велосипеді. Усе місто, воно у велодоріжках. Для велосипедистів є окремі світлофори. Ви побачите, як зовсім малі діти можуть зранку їхати на велосипеді, наприклад, до дитячого садочку. Бо тут реально не страшно, тому що водії також дуже і дуже акуратні, бо порушувати правила тут реально дорого. Наприклад, ми перевищили швидкість у місті, тут можна їхати 50 км на годину, і якщо в Україні ви можете перевищити на 10 км і нічого не буде, то тут вже за 51 км на годину ви отримуєте штраф. Ось ми і отримали штраф у 60 євро за перевищення на 4 кілометри. Другий пункт, який дуже сильно мене підкупає, це ввічливість. Тут ввічливість – це норма. Коли ти з людиною стикаєшся на вулиці, то вона тобі обов'язково посміхнеться. Також ввічливі дуже робітники у магазинах, робітники у якихось державних установах. І це не виглядає якось фальшиво. Те саме стосовно водіїв. Ти тільки підійшов до переходу, зупинилась обов'язково автівка, щоб тебе пропустити. Всі чемно чекають у чергах. Ніхто, знаєте, не цокає, не робить ніяких зауважень, ніби там касиру сказати, а що так довго, а відкрити іншу касу. Я тут не бачила за рік цього жодного разу. Це те, чому мені б хотілося також навчитись, бо я не ідеальна, і коли я розповідаю вам про якісь класні штуки від бельгійців, я мрію про те, щоб саме ці штуки перенести у своє життя в Україні і загалом в життя українців. Наш третій пункт – толерантність. Антверпен – це місто, в якому проживає дуже багато національностей. Ви тут побачите і африканців, і латиноамериканців, дуже багато азіатів. Тут величезна діаспора з Марокко, бо Марокко було колись колонією Бельгії, і зараз їх тут дуже багато. І коли ви, знову ж таки, з дитинства або просто проживаючи постійно у такому місті, бачите ці різні культури, чуєте різні мови, ходите там на фестиваль азійський, на фестиваль арабський, то у вас, по-перше, формується взагалі світогляд, ви розумієте, що і як у різних країнах відбувається. По-друге, у вас формується толерантність до різних мов, культур, до кольору шкіри, що всі ми виглядаємо по-різному і всі ми однаково важливі, і всі ми рівні. Так само, якщо ви зайдете в будь-який маркет, не в якісь особливі, то ви побачите окремі стенди або хоча б декілька позицій, наприклад, халяльних різних продуктів. Також мені дуже подобається, що я тут бачу, наприклад, багато людей, які мають якісь додаткові потреби на візочках, або, наприклад, діточок, не тільки діточок і дорослих з синдромом Дауна і так далі. Вони не сидять вдома, вони живуть своє повноцінне життя, наскільки це можливо. Їх водять у музеї, вони гуляють, я постійно бачу, як в Парках для них накривають столи. І нема такого, знаєте, що не можуть вийти з тією дитиною, бо, наприклад, десь нема пандуса, десь на тебе косо подивляться. Діти із спектром аутизму також ходять зі своїми батьками, родичами. Я постійно стикаюся з ними десь у супермаркеті. Так, вони можуть поводитись якось незвичайно для нас, але якщо ми не будемо це бачити, якщо вони будуть сидіти без кінця вдома, ми ніколи не дізнаємося, як ми повинні з ними поводитись, які вони, як ми можемо їм допомогти, на що краще навпаки не звертати увагу. Це дуже важливо, бо вони існують, бо вони люди, бо вони не гірші за нас, бо вони мають право мати ті самі права, вони мають право насолоджуватись цим життям, навіть якщо для нас це незвично. Бо це тоді дуже, знаєте, така середньовічна позиція, усе, що ми не розуміємо, давайте це кудись сховаємо, спалимо або ще щось. І хочу сказати, що я тут, наприклад, жодного разу не бачила якусь неадекватну реакцію на таких людей з додатковими якимись потребами ні від дорослих, ні від дітей. Це говорить про те, що коли, знову ж таки, ти з дитинства, з малих своїх років стикаєшся з різними людьми, то ти вже у своєму дорослому віці розумієш, що вони повноцінна частина суспільства. Наш з вами четвертий, до речі, якщо вам цікаво, де я придбала такий лонгслів трошечки П'єро, то це з AliExpress, і він коштував 10 євро, дівчата, 10 євро. Якщо вам потрібен лінк, напишіть у коментарях, я вам його вишлю. Тож, наш четвертий пункт – стабільність. Тут у Бельгії соціалізм. І з одного боку, ясно, що в такого режиму є й свої негативні сторони, і багато що може мене тут бісити, але є в цьому і позитив. По-перше, тут люди насправді розуміють, заради чого вони працюють. Нема такого, що, знаєте, ви працювали 30-40 років, а потім якась пенсійна реформа бахнула, і ось у вас пенсія 1000 гривень. Розумієте, про що я? Тут люди працюють і розуміють, що коли вони вже будуть у поважному віці, то їх пенсія дасть їм змогу нормально тут проживати. Бо, по-перше, вони не мають купляти собі самі ліки. В них будуть за їх страховкою ці ліки або безкоштовні, або з дуже великою знижкою. Ми, наприклад, за свою страховку на родину платимо на рік 90 євро. Вони кладуть гроші в банки, не бояться, що завтра той банк націоналізують або він стане банкрутом і так далі. Так само вони не бояться взяти, наприклад, кредит на житло. Він тут стартує з 2% на рік, бо вони розуміють, що в них завжди буде змога цей кредит сплатити. Важливо, що тут люди розуміють, чому вони платять ці податки, бо за ці суми вони отримують і медичне страхування, вони мають реально безкоштовну освіту, вони мають гарні дороги, інфраструктуру класний транспорт і так далі. Тут немає фіксованого податку, тобто ваш податок на прибуток буде залежати від багатьох факторів. Чи є у вас родина, чи члени вашої родини також працюють, скільки у вас дітей і так далі. Тут можна отримувати різні соціальні знижки на комуналку, на проїзд, і вони реально великі. Тут реально цінується праця. По-перше, вони тут працюють менше, навіть годин на тиждень. Я розповідала це в своєму відео про роботу, якщо вона вам цікава, подивіться, я також залишу лінк в описі. Але неважливо, працюєте ви, наприклад, ці 35 годин на тиждень прибиральницею, або ви працюєте флористом, або ви працюєте стилістом. Ваша заробітна плата має стартувати з мінімальною, а це 1860 євро. І більшість людей, звичайно, що працюють тут офіційно, штрафи тут також дуже великі. Я знаю, що майстер манікюру з України, яка тут приймала клієнтів вдома, і їй виписали штраф у 50 тисяч євро. Тому ми і бачимо всіх цих дідусів, бабусь, які можуть дозволити собі легко, поки вони там гуляли, зайти на чашечку кави або на келих Кока-Коли у кафе і просто приємно провести час. Їм не потрібно у 70 років десь працювати, бо вони знають, що вони своє відпрацювали, вони віддали своє державі, а держава їм віддала своє. З цієї частини про роботу ми з вами переходимо якраз до нашого наступного, здається, п'ятого пункту, це work-life balance. Мені дуже подобається, як тут люди ставляться до свого часу. Нема такого, що вам тут скажуть залишитись там до 9 години ввечері, або що ви маєте працювати у вихідні. Усі мої знайомі, хто працює тут саме у бельгійських компаніях, кажуть, що ніколи ніхто не буде вас в позаробочий час якось хвилювати, писати вам емейли, дзвонити, там ще щось. Наприклад, у Бельгії середа у школах і садочках короткий день, і він закінчується о 12:30. У багатьох компаніях тут ви можете попрохати саме середу працювати вдома, і вам можуть піти на зустріч. У неділю тут не працює майже ніхто і ніщо. Є супермаркети окремі, які працюють, здебільшого невеликі. Також Zara, H&M, усі ці магазини не працюють у неділю. Але ця неділя, вона для родини. Мені також розповідала власниця манікюрного салону, що вона була би рада, наприклад, у неділю працювати, але вона не може це робити за законом. За законом у неділю наймані працівники не мають права бути на роботі. Пункт 6. Ставлення до дітей. Це, мабуть, мій такий, знаєте, найулюбленіший. Це саме те, чого мені не вистачає самій, як мамі, як людині, і чого не вистачає, як мені здається, нам усім в Україні. Тут дуже класне, круте ставлення до дітей. І їх не просто люблять, їм завжди посміхаються, їх намагаються чимось пригостити. Це все ясно, це є у багатьох культурах. Але тут дуже терплячі люди. І вони з повагою ставляться до дітей, знаєте. Це також особистість, у якої є свій характер, свій темперамент, свої бажання, мрії і так далі. І саме так до цих дітей тут ставляться. Це стосується не тільки, наприклад, якихось дорослих людей, але й підлітки, молодь дуже круто ставиться до малих дітей. Бо я пам'ятаю і себе, і, здається, це така наша українська практика, Що більш дорослі діти, вони вже, знаєте, такі: ой, мені з малими цими, типу, нема чого робити. А тут на майданчику ви легко можете побачити, як дорослі діти граються з малими, як вони їм допомагають, як вони намагаються чомусь їх навчити, вони ніколи їх не ігнорують. Бо в нас вже було декілька випадків, коли Мія чула знайому мову, підходила до компанії українців, це були старші діти, і вони просто ігнорували, коли вона ставила їм питання, вони просто дивились так на неї, не відповідали і йшли геть. Це було не один раз. Я це дуже добре бачила і в Україні. На жаль, це провина не дітей, це провина наша. Ми самі такі, ми до незнайомців ставимося дуже обережно, ми постійно когось у чомусь підозрюємо. Хочеться більше цієї відкритості, більше доброти. По дефолту, знаєте, ніхто нікого не боїться і всі усім раді. І мені хочеться, щоб в нас було так само. Я розумію, що у нас інші обставини і так далі, але ж ми намагаємося, усі ті, хто зараз проживає не в Україні, знайти якісь класні моменти у країнах, де ми проживаємо, і потім перенести їх в нашу рідну країну. Коли ви, наприклад, побачите у маркеті, як дитина валяється на підлозі в істериці, тут батьки будуть просто стояти поруч і чекати, коли це закінчиться, або будуть намагатися обійняти, або будуть намагатися якось поговорити, але не буде такого, що вони будуть кричати, хватати, там, знаєте, за куртку цю дитину, кудись її тягти. І перехожі також люди, які проходять повз, вони ніколи не дивляться, засуджуючи на батьків, типу, ой, ну і мама, ну і батько не змогли нормально дитину виховати. Мені самій цього не вистачає, бо я тут не чула від бельгійців, щоб вони, наприклад, голосно якось гучно розмовляли з дітьми, щоб вони їх якось привселюдно намагалися там заткнути, ще щось. І цієї терплячості, толерантності тієї самої мені хочеться дуже у них повчитися і самій. Так само мені подобається відношення до дітей у садочку. У мене також є окреме відео про садочки, я там про багато мінусів розповідала, але основна ця атмосфера, що вихователь твій друг, який є авторитетом, і останнє слово за ним, але все одно дуже така дружня атмосфера. І це формує у дитини відчуття безпеки середовища. Тобто, якщо на мене не гарчить моя мама, якщо зі мною з повагою спілкується вихователь і не каже, що ти повинен мене слухати просто тому, що я вихователь, або просто тому, що я доросла людина. І коли дитина постійно у такому дружньому середовищі, то вона відчуває безпеку. І їй нема чого, знову ж таки, знаєте, гарчати на дітей десь у садочку. Класно і те, що вони у садочку постійно кудись ходять, їздять, бо у мене Мія була в українському дуже класному приватному садочку десь 6 або 7 місяців, і вони за увесь цей час жодного разу не виходили з садочку. Тут вони кожен місяць кудись ходять, до музею, до якогось парку, до якогось лісу і так далі. 7. Естетика.
Це, мабуть, така вже широка тема, і вона, може, не для всіх важлива, але для мене дуже. Я хочу сказати, що Антверпен дуже гарне місто. Тут класний мікс сучасної, наприклад, архітектури і якоїсь старовинної. І навіть якщо якусь будівлю знесли, то поряд з нею побудують щось таке, що дуже органічно у це середовище буде вписуватись. То саме стосується і ландшафтного дизайну. Тут дуже багато природних кольорів, тут таке садівництво у всіх цих парках, ніби все це виросло самостійно. В цьому дуже багато природи, матеріали у квартирах здебільшого натуральні, або вони імітують натуральні, навіть реклама, вивіски, усе це дуже гарне, дуже приємне. Елементарно, якщо вам потрібно, наприклад, влаштувати свято навіть для дитини, ви легко можете зайти у кілька магазинів, які тут є супердоступних, і купити увесь декор. І це не буде, знаєте, якийсь там яскраво-блакитний, яскраво-рожевий, жовтий, як будуть якісь м'ятні, коралові, більш такі землянисті кольори. Так само багато магазинів, де ви можете придбати класні штуки для інтер'єру. Я не кажу там про Ікеа, це зрозуміло. І ясно, що це формує в нас смак, в наших дітей смак, коли вони з дитинства це бачать, коли вони бачать, які предмети у їх квартирі, коли вони бачать, які вони в магазині, їм це здається нормою, мені це дуже подобається. Тут Royal Academy of Fine Arts знаходиться, і тому тут насправді багато модників, так не всюди, у Брюсселі, наприклад, взагалі не так. І ви знаєте, побачите багато і зовсім молодих, і людей вже поважного віку, в них завжди гарна зачіска, якісь там прикраси дуже акуратні, мейкап, вони розуміють, як зробити акценти на своєму обличчі, як підкреслити свої якісь сильні сторони, сховати якісь свої вади. Вони дуже класно вдягаються. Коротше, в цьому плані Антверпен дуже-дуже надихаючий, бо ти бачиш красу постійно, вона навколо тебе. Це і красиві люди, красиві будівлі, красиві парки, красиве усе. Якщо ви, наприклад, фанат вінтажних штучок, то тут з легкістю можна обставити квартиру вінтажними меблями, які не будуть коштувати мільйони. І вам не потрібно їхати, знаєте, на якісь спеціальні виставки, на Facebook-маркеті, на щось типу OLX, тут To The Hands називається, ви можете знайти якісь там 80-х, 60-х років скандинавські якісь меблі, або не обов'язково, загалом багато тут культура вінтажу, вона дуже розповсюджена. 8. Екологія. Тут дуже поважно ставляться до природи, у чому це проявляється, і у сортуванні сміття, яке тут є обов'язковим, і в тому, що люди тут дуже багато їздять на велосипедах, тобто не використовують автомобілі, і в тому, що тут дуже розвинена культура реюзу, і ви можете побачити не тільки секонд-хенди з одягом, тут багато магазинів, в яких ви можете купити і вживані меблі, вживану техніку, вживаний посуд і так далі. Це тут абсолютно нормально, це не є, знаєте, магазинами для тих, хто не може собі дозволити там нові якісь речі. Також тут навіть на автомобілях з певним видом палива не можна заїжджати у місто, а з 24-го року будуть ще більш такі жорсткі вимоги. 9. Ще один такий пункт, я не знаю, наскільки він важливий, але мені здається, це може стати плюсом, це близькість до інших країн Європи. Тобто Бельгія, вона так знаходиться, що вам, наприклад, 5 годин на автомобілі до Парижу, 2 години до Амстердаму. І тут є багато людей, які, до речі, працюють у Нідерландах, живуть у Бельгії, працюють у Нідерландах, бо у Бельгії трошки дешевше жити, у Нідерландах трошки вищі заробітні плати. 10. Інфраструктура. В кожному районі буде поряд якийсь супермаркет, один або два, до якого ви легко дійдете пішки. Нагадаю, що я тут з кравчучкою завжди. Те саме стосується транспорту. Дуже класно він тут зроблений. Антверпен не дуже велике місто, але усе одно тут є і метро, тут є трамвай, тут є автобуси, усі вони комфортні, усі вони ходять доволі часто, тут багато різних маршрутів. Тобто ви ніколи не залишитесь, знаєте, у якійсь такій точці, що вам до найближчої там зупинки чогось, будь-якого транспорту доведеться, я не знаю, там 20 хвилин йти. І так само на кожному районі буде і кілька садочків, і кілька шкіл, куди ви зможете своїх дітей відправити. Тобто в цьому плані це також дуже класно. Якщо ви знаєте ще якісь плюси життя у Бельгії, наприклад, ви тут проживаєте, чи вам хтось розповідав, напишіть, будь ласка, у коментарі. Взагалі хочу вас дуже попрохати залишати обов'язково коментарі, бо я дуже намагаюсь зібрати для вас якомога більш корисну інформацію, викласти її максимально якось швидко, зробити її без води, і мені потрібен ваш фідбек, щоб я робила це і далі. Ну що, сподіваюсь, скоро побачимось. Tot ziens і бережіть себе.